Про це ми можемо, про цю притчу ми можемо ще дуже багато говорити, тому що вона для нас надзвичайно важлива. Е, яка е, суть нашого життя? В чому полягає ціль нашого життя тут на землі? В чому полягає ціль життя? Вмерти тут. Так? Ми всі помремо тут, ми всі це розуміємо. Ніхто не хоче, звичайно, але всіх нас чекає. Вмерти тут для світу, для гріха, щоб у наступному житті отримати те, що ми тут заслужили, тобто вічне життя. Так? Про це говорить Господь з самих перших е- книг Святого Письма, про це говорить Ісус Христос в своєму вченні, про це апостоли говорять. І сьогодні ми також бачимо приклад цього, що прийшло вмерти вбогому і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же й багатий, і поховали його. Так? Прийшло вмерти вбогому, він був віднесений на, у райській кущі. Помер багатий і поховали його. Все. Нічого більше. Нічого більше не сказано про багатого. Це не означає, що всі багаті будуть мучитися там чи ще якось там. Ні, зовсім ні. Але в сьогоднішньому, в сьогоднішній притчі Господь чітко каже, один був чоловік багатий, щодня розкішно бенкетував. Нічого більше він не робив. Бенкетував, не давав немилості, да, не допомагав ближнім, щодня він бенкетував. Були в нього певні якісь друзі, певно, так, з якими він, яким він був дуже хороший. Правильно? Бо ми говоримо, що хороших і поганих людей не існує. Апріорі немає хороших і поганих. Для тих друзів, з ким він бенкетував, він був хороший? Хороший. А для Лазаря він був поганий? Бо Лазар же ж бажав насититися крихтами, що падали зі столу багача. З одної сторони, ми би могли би сказати, да, він поганий, бо той багач не міг поділ... не, не хотів поділитися. Але Лазар у своєму милосерді, правильно говорите, він казав, Він, він не казав, ой, який ти поганий, що ти зі мною не ділишся. Він у, у своєму милосерді, зі своєї любові до ближнього казав, добре, добре там багатий, ми його навіть ім'я не знаємо. Добре, ти собі бенкетуй, а я молюся. Я молюсь і я знаю, що я роблю. Ось приклад цього ми повинні брати для себе. Добре, хай буде в тої людини більше. Ми не маємо заздрити. Не маємо заздрити, як би нам не було. Ой, там той так, таке має, ой, там той таке має. Хай мають, слава Богу, що вони мають. Хай мають. Але хай мають до якого часу? Прийшло вмерти, прийшов час вмерти багато. Все. А от уже про вічність ми тут забуваємо, коли ми хочемо сказати, ой, як там вони понастраювали, скільки їм там іще треба, і так далі, і тому подібне. Так? Говоримо таке? Говоримо, всі говорять. Всі ми говоримо таке, забуваючись оцю от притчу. Не будемо лукавими все-таки, бо всі ми так говоримо, всі заздримо, всі там, один має п'ять квартир, а я ютюсь в однокомнатній квартирі, одному так, а другий так, один живе вище мене, другий там збоку мене, ще там, от, от якби мені, то от я би, я би, я би. Правильно? Все так робимо, всі так кажуть, всі так. От давайте, щоб ми оце е, на сповіді не казали, ну всі ж так роблять, і я так роблю. Давайте будемо кожен думати про себе. А чому я так кажу? А чому я так роблю? Для чого я це роблю? От кому легше від того, що я так кажу або роблю? Кому легше від того? Мені легше від того? Ні. Бо я навпаки злобою, гнівом наповнюю свою душу, правда? А що мене тоді чекає, коли я буду озлоблений і з гнівною душею? Зовсім не, е, е, не е, сидіння біля Авраама. Зовсім ні. Бо я гнівний, бо я не любив ближнього свого. І Святе Письмо нам сьогодні показує, як нам треба поступати. Да, Лазар мовчки тягнув своє існування, так, як би там йому не було важко, ну не міг він вилікуватися, але він молився ж, певно. Немає, не сказано, що тут він там молився, підносив молитву. Ні, не сказано. Але він з, із свого м, зі своєї любові до ближнього, зі свого ненарікання на ближнього заслужив у Бога великої шани. Розумієте? Ось. І ми, коли щось, будь-який, будь-яку провину робимо, ми повинні задуматися, а що мені буде за це? Не скільки я в карман покладу, а там, у вічності, що мені буде за те? Чи зможу я перекрити добрими справами оцю лиху справу, що я хочу зробити? Я перекрию? Зовсім ні. Тому що як тільки один гріх ми зробили, ми починаємо робити і інші гріхи, інші, інші, інші гріхи. Ми їх починаємо робити. Як один раз пройшло, ну то й другий раз пройде. Як за один раз не наказаний я, то й другий раз не буду наказаний. Ми так собі думаємо у своєму, у своїй безглуздій такій думці. Ми не можемо уявити, що вже за один гріх ми можемо бути наказані. І наказані дуже жорстоко. Я на минулій, на минулому богослужінні говорив, Господь повільний в гніві, так, але дуже швидкий у милосерді своєму. Так? Пам'ятаємо. Так, він дуже повільний. Він дуже довго терпить. Але вже коли терпить, і було таке завдання почитати, де це воно є. Я приблизно навіть вам казав, де ці слова є, і що далі буде, якщо ми вже переповнимо чашу гніву Божу. Читали? Знайшли це місце? Ні, не знайшли. Це погано, дуже погано, тому що ми, нам потрібно готуватися вивченням Святого Письма. От з чого почати духовне життя? З вивчення Святого Письма. От для чого ми ходимо до церкви? Бо батьки, діди наші ходили, а далі? Ну от батьки наші ходили, і я буду ходити. А далі? А от, от я буду ходити, ну ходимо. Ну, ну немає е, логічного е, продовження. От вони ходили, і я хожу. І якщо ми входимо в школу, то щось там, ми десь там чогось научимося. Ну, може, десь там більша частина в одне вухо влітає, в друге вилітає, але щось де там залишається. А в церкву навіщо ми ходимо? Бо ходили батьки, ходили, ходила подружка, ходила сусід, ходить, і я піду.
Для вивчення Святого Письма. Ми вивчаємо Святе Письмо, ми тут бачимо милість Божу, яка написана в Святому Письмі, ми її тут в храмі бачимо. Ми бачимо е, таїнства, як відбуваються, які започаткував Христос. Так? Ми бачимо е, любов один до одного, про яку говорить Христос, любов до ближнього, про яку говорить Христос. Ми в храмі це бачимо. Ми в храмі спасаємося. І вже тоді, коли нас, пам'ятаєте, я виставляв двох чоловіків і казав, пам'ятаєте оцей момент? От про одного знав Христос, а про другого не знав. Хоча разом молилися, разом, да, все. Але один причащався, ходив до храму, а другий просто молився там. І одного Христос знає, йому простяться всі гріхи, а другого не знає Христос, хоча він також був доброю людиною. Хоча він теж допомагав все, але, але, пам'ятаєте? Хто не пам'ятає, YouTube канал, і перегляньте ще цей момент. І що хочеться ще сказати по, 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 цій, по, цій, по цій притчі. Ми не повинні боятися е, потрапити в Царство Боже. Ми не повинні боятися вмерти. Ой, як важко вмирати, ой, ой, як важко. Повірте, з покаянням, якщо людина покаялася, якщо людина покається, да, вона вмирає надзвичайно, надзвичайно легко. Да, їй важко в тому світі зрозуміти, да, де вона знаходиться, надзвичайно важко. Але якщо ми підготувалися, пам'ятаєте? Якщо ми пам'ятаємо один одного, да, ну, пам'ятаємо тих, хто помер, якщо ми молимося про тих, хто, хто відійшов від нас, да, то їм там буде полегшення. Пам'ятаєте, ми про це говорили. І знову будемо говорити, і ще не один раз будемо говорити, для того, щоб ми не боялися. А кому страшна ця смерть? Дуже часто в, в книгах, дуже часто от в, в класичних е, творах кажуть, важко вмерти без покаяння. Оце надзвичайно важко. От, от правду, правду ну, пишуть, важко вмерти без покаяння. Як тільки людина покаялася, Вона починає робити добрі справи, вона починає намагатися підготуватися до, до цього переходу. Автоматично вона навіть не задумується над тим, що вона робить оцей місток переходу широким, твердим, вона собі спокійно перейде. Покаялася людина, що там злилася, там сварилася, вона більше не хоче цього робити, вона кожен тиждень причащається, вона не хоче сваритися із ближніми, вона не проклинає е, сусідів там чи ще щось, бо вона знає, що я хочу прийти посповідатися, попричащатися. Я, хай вони собі, як сьогоднішній, як в сьогоднішньому, е, в сьогоднішній притчі Лазар. Я не буду, каже, нарікати на багатого. Хай він собі радіє життю, але я отримую значно більше. І коли в Старому Завіті Господь нам говорив, от роби те-то, те-то, буде тобі так, роби те-то, те-то, роби так. Візьми те, зроби з нього оте, або перейди на оте місце, або якось так, то це був закон. Тобто Господь повністю нами керував. А зараз керує нами Господь, так, як у Старому Завіті. В нас є, спілкується з нами Господь, так як спілкувався з Мойсеєм. З ким ще спілкувався Господь? От віч на віч. З ким ще спілкувався Господь віч на віч, як з Мойсеєм? Каже, батюшка, яку ти книжку читаєш? <laughs> Де, де ти ту Біблію? Де ти ту Біблію? Да, от Господь, да, як? От з ким він ще спілкувався віч на віч? Е, так, Ілля, так, ще. Ще. От часи Мойсея, з ким він іще спілкувався віч на віч? Значить, завдання почитати, з ким спілкувався Мойсей віч на віч. Як якось ми з вами спілкуємося. Не тільки з одним Мойсеєм. Не тільки з одним Мойсеєм. Е, ні, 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 ні. Так, не гадаємо, не гадаємо, конкретно прочитаємо. Вот, значить, е, е, Господь в Старому Завіті спілкувався віч на віч. Були пророки. Зараз є пророки? Немає. Спілкується Господь? Немає. Чому? Чому Господь зараз до нас не сходить, там, вибрав би когось якогось там, ну, дуже-дуже-дуже такого е, шановану людину, сказав би, от та людина, зійди на гору, побудь зі мною, я тобі щось скажу, так як з Мойсеєм спілкувався. Чому?
Чому так Господь зараз не робить? Так. І, і, і що, і, і я, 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 як це одним словом назвати? Віра. Ми все маємо сприйняти на віру. Якщо в Старому Завіті не було такої віри, Господь сказав, не послухали, майте. Дивіться, скільки, подивіться, почитайте, скільки Господь знищував народу. Тисячами. Тисячами народ, народ гинув. То мором, то, то вбивали вороги, то ще щось, то земля розверзлася і пропали туди. Господь наказував. Не послухали – маєте, не послухали – маєте. То Господь м- жорстокий? Він справедливий. Господь не жорстокий. Чого ви не хочете слухати? Я ваш Бог, я вас вивів із рабства, я вам дав волю, я вам дав свободу, я вам все дав. Слухайте мене, я вам скільки вже чудес показав, і ви ще не вірите мені? Будете накарані. А сьогодні не хочете мені, ви вже маєте, як сьогодні сказав, як сьогодні написано в Євангелії, якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто з мертвих воскрес, не повірять. Яке б нам чудо сьогодні не дано буде, ми не будемо не повірять. Тобто віра, сама основна наша зброя, да, і допомога перейти в Царство Боже, це віра. Ми все повинні сприйняти на віру. Ми говорили про віру вже дуже багато разів, розбирали це слово, так? Дуже багато говоримо, а і знову ми повертаємося. Якщо ми будемо вірити в те, що ми робимо, в те, що написано, в те, що говорить Господь, ми будемо вірити, виконувати і готуватися до Царства Божого. Вірити. Нам не треба пророків, нам не треба спілкування віч на віч. Ми віримо. Господь сказав, ми повірили. Написано, ми повірили. Да? Ой, там це давно було, це вже неправда, вони там були нерозумні, не цивілізовані, не, там, законів фізики не знали. А їм не треба знати було законів фізики. Їм не треба знати. Господь пізніше відкрив людям мудрість свою, фізику, хімію, відкрив пізніше. Для того, щоб люди зрозуміли, яка багатогранна була ідея творення світу. Ось я вам показав ось це. Зрозумійте, наскільки я глибоко все обдумав, роздумав, для того, щоб ви насолоджувались життям. І ще більше ви отримаєте, якщо тільки повірите. Ми ще неоднократно звернемося до цієї притчі, ми будемо ще часто повертатися до неї. Читаємо Святе Письмо, вивчаємо кожне слово, кожне речення, кожне, кожне звернення Господа вивчаємо, тому що в дрібницях, в дрібницях криється ота істина, яку Господь нам хоче донести, щоб ми повірили в те, що Господь нам дав, щоб ми насолоджувалися цим життям, яке Він нам уготував. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому!